Що ж, happy birthday to you, happy birthday to you, Mr. President. Цього тижня співали у Сполучених Штатах Америки, адже Джо Байдену виповнилося 82 роки, що знову зробило його найстаршим главою держави за всю історію країни. Як пише The Guardian, Байден, повернувшись з саміту G20 в Бразилії, вирішив провести день без публічних заходів, святкуючи в вузькому колі. І от насправді ми теж в нашому вузькому колі вирішили підготувати 5 цікавих фактів про життя поки що американського лідера. Він до того, як призначать вже офіційно, як відбудеться інавгурація Дональда Трампа, ми пам'ятаємо, що Джо Байден, він залишається чинним президентом Сполучених Штатів Америки. І, до речі, в дитинстві він мав заїкання. І щоб подолати цю проблему, розробив власний метод боротьби. Він завчав уривки поезії і промов, тренуючись годинами перед дзеркалом. І ось ця наполегливість не лише допомогла майбутньому президенту оволодіти мистецтвом публічного мовлення, а й зміцнила його характер. Байден часто розповідає про це, мотивуючи тим, хто бореться із заїканнями. Політик демонструє власним прикладом, що наполегливість може змінити життя. Сама ж політична кар'єра Байдена розпочалася, коли йому було 29 років. Він став одним з наймолодших сенаторів в історії Сполучених Штатів Америки. І за понад 35 років перебування у Верхній палаті Конгресу Байден був причетним до великої кількості ухвалених важливих рішень. Це і ключові питання зовнішньої політики, і вирішення проблем всередині Сполучених Штатів. Цей досвід значною мірою вплинув на шлях Байдена до посади віце-президента в адміністрації Барака Обами, а згодом і до президентства. А от особисте життя Джо Байдена було сповнене втратами. У 1972 році, після першої перемоги на виборах до Сенату, в автокатастрофі загинула його дружина Нейлія та однорічна донька Наомі. Байден пережив величезний удар, але продовжив політичну кар'єру, ставши опікуном двох своїх синів, які вижили у ДТП. У 2015 році Байден пережив ще одну тяжку втрату. Помер його старший син Бо, який боровся з раком мозку. Ну а улюблений транспорт Джо Байдена – це потяги Амтрак. За це він отримав навіть прізвисько Амтрак Джо. Протягом десятиліть він щодня подорожував на роботу потягами, що дозволяло йому бути серед людей, підтримувати зв'язок з родиною навіть під час політичної кар'єри. І Байден часто наголошує, що якраз оці поїздки на Амтрак – це не тільки зручне транспортне сполучення, а й можливість бути ближчими до людей і краще розуміти їхні потреби, що важливо для будь-якого політика.
Ну а посмакувати Джо Байден любить морозивом, і це стало однією з його улюблених публічних рис. Його любов до цього десерту стала частиною образу цього простого хлопця, який і потягами їздить, і морозиво любить. Байден часто відвідував кафе та магазини, де продають цей десерт під час виборчих кампаній, щоб продемонструвати зв'язок з виборцями. Зокрема, під час кампанії 2020 року Байден відвідав кілька кафе, де насолоджувався морозивом і жартував про своє захоплення ним.